Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Ви задаєте питання, чому болять молочні залози. Причина, за якою молочні залози можуть боліти, дуже різноманітні, їх дуже багато. По-перше, це може бути стійкий набряк молочної залози, це може бути постійна травматизація молочної залози, це можуть бути різноманітні новоутворення, які є в молочній залозі та викликають больовий синдром. Це може бути порушення ендокринної системи, тобто порушення гормонального фактору. Тому е, причини, за яких може боліти молочна залоза, їх дуже-дуже багато. Для того, щоб вирішити це питання, зрозуміти, чому вони болять, треба щорічно обстежувати молочну залозу, а саме виконувати професійне експертне У З Д молочних залоз та виконувати, приходити на консультацію до лікаря-мамолога, хірурга-онколога. Це обов'язково. Здоровим бути просто, просто приходь у Ланцет.